Питний колаген – еліксир молодості чи маркетинговий хід? Хто з нас не мріє зберегти молодості красу на довгі роки? Ще з давніх часів люди шукали еліксир молодості, який би допоміг їм виглядати і почуватися молодшими. Сьогодні такий еліксир, здається, знайшли – це колаген. Але чи дійсно питний колаген такий чудодійний, як обіцяють виробники? Розберімось разом. Залежно від того, звідки його видобувають, колаген буває морський, тваринний чи рослинний. Морський отримується зі шкіри кісток риб. Цей вид колагену зараз є найбільш популярним, адже має вищу біодоступність порівняно з тваринними джерелами, завдяки меншому розміру молекул. Часто використовується в продуктах преміум класу. Тваринний колаген видобувається зі шкіри, кісток і сухожилля великої рогатої худоби і свиней. Дешевший, але може викликати алергічні реакції і є менш біодоступним. Рослинний колаген не є колагеном у класичному розумінні, адже колаген – це суто тваринний білок. Однак є рослинні продукти, багаті на білок і, відповідно, на амінокислоти, що слугують джерелами для синтезу всіх білків в організмі. Щоб зробити колаген придатним для вживання, його розщеплюють на дрібні частинки, на пептиди. Цей процес називають гідролізом, а сам колаген – гідролізованим. Пептиди швидко всмоктуються через кишківник і посилають сигнал нашим клітинам на вироблення власного колагену. Вироблення колагену можна порівняти з будівництвом будинку. Для цього нам потрібні замовник будівництва, який почне цей процес, цеглинки для майбутнього будинку, розчин, щоб їх об'єднати і закріпити, і робітники, які могли б це зробити. Якщо хоч одного з елементів не буде, не буде й готового будинку. Так і з колагеном. Пептиди – це замовники будівництва. Вони дають запит клітинам на вироблення нового колагену і активують їх. Амінокислоти – це цеглинки, джерело для синтезу нового колагену. Мінерали і вітаміни – наші робітники, які запускають і покращують цей процес. Такими робітниками у нас є вітамін С, цинк, магній та інші речовини. Тому, якщо ви бачите питний колаген комбінований з вітаміном С і мінералами, це чудово. Правила приймання колагену. Щодо часу приймання існує думка, що колаген краще засвоюється наче серце, але доказів цьому нема. Дехто рекомендує приймати його перед сном, оскільки в цей час посилюється процес регенерації тканин. Головне вживати його до їжі, за півгодини до їжі або дві години по тому. І неважливо, це вранці чи ввечері, як вам зручно.
Рекомендована профілактична добова доза колагену коливається від двох до п'яти грамів. Лікувальна може сягати десяти-дванадцяти грамів. Чому розводити? Оптимальний варіант – вода кімнатної температури. Холодна. Не варто, щоб не викликати спазм м'язів травного тракту, а через це може бути нудота, дискомфорт. Гаряча теж недобре, бо руйнуємо структуру гідролізованого колагену. Соки. Можливо, але з низьким вмістом кислот, бо кислоти погіршують всмоктування і доступність колагену. Кава, чай не гірший, але і не кращий варіант, бо кофеїн і таніни теж будуть знижувати біодоступність колагену. Тож вода – це оптимальний варіант. Тривалість курсу. Ефект від приймання колагену зазвичай помітний вже через один-два місяці регулярного вживання. Профілактичний курс складає три місяці один раз на рік для дівчат до тридцяти п'яти-сорока років. Для дівчат після сорока років можна робити двічі на рік. Лікувальний курс при наявності слабких ділянок, кістки, суглоби, можна проводити на постійній основі профілактичними дозами або під контролем лікаря лікувальними дозами один-два рази на рік. Колаген може прискорити відновлення після тренувань і знизити ризик травм, тому часто спортсмени вживають його в профілактичних дозах на постійній основі. Випускається колаген в порошках, капсулах і в рідких концентратах. Порошки універсальні, легко додаються до напоїв та страв, довго зберігаються. Капсули є зручними тільки через пакування, але не дуже зручні для вживання, бо для закриття добової дози необхідно три, п'ять, іноді сім капсул. Це незручно. Рідкі концентрати швидко засвоюються, зручні, особливо в дорожніх умовах чи умовах без доступу води. Але можуть мати специфічний смак і завжди мають додаткові консерванти для збільшення терміну придатності. Міфи та реальність. Міф перший. Колаген, прийнятий всередину, вбудовується прямісінько в суглоби або шкіру. Реальність? Так, питний колаген перш за все йде в усі проблемні місця, але не вбудовується, а виступає в ролі будівельного матеріалу для нашого власного колагену. А для результату, як ми пам'ятаємо, потрібно багато учасників. Міф другий. Колаген – панацея від усіх хвороб. Реальність. Колаген – це харчова добавка, яка може бути корисною, але не є ліком. Міф третій. Вітамін С обов'язково потрібен для всмоктування колагену в кишківнику. Реальність. Вітамін С є обов'язковим для синтезу проколагену безпосередньо в клітинах, але не в кишківнику. На всмоктування колагену в кишківнику він ніяк не впливає, але є потрібним для кращого всмоктування і біодоступності заліза і цинка. Тому може бути цікавим в комбінованій добавці разом з мінералами.
Отже, колаген – це дійсно важливий білок для нашого організму. Він допомагає підтримувати молодість, здоров'я, але не є панацеєю від усіх хвороб. Перед тим, як починати приймати колаген, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, особливо якщо у вас є проблеми з нирками чи печінкою, адже колаген – це білкове навантаження на організм. І пам'ятайте, що красива і здорова шкіра – це результат комплексного догляду, який включатиме не тільки прийом добавок, але й здорове харчування, фізичну активність і позитивний настрій. З любов'ю і турботою, ваша Олена Тітомир.